Що е, щоб я приїхав на захід і подивився, скільки людей до церкви ходить. Е, я от собі так думаю, е, як казала моя, як я завжди вам кажу, е, я не думаю, що бабка Процьха казала, не слухайте, що люди вам кажуть, але задайте собі запитання, чому вони вам то кажуть. І якщо я це чую, щоб, щоб я приїхав на захід і подивився, скільки людей там ходить до церкви, я з заходу. Алло, я сам з села Поточище Городенківського району Івано-Франківської області. Я знаю, скільки людей ходить до церкви, скільки людей, як ходили люди до церкви за радянської влади. Я сам знаю, я сам ходив. Я знаю, як люди ходили після того, як прийшла Україна. Коли вже ми мали свою незалежну українську державу, я бачу, як люди ходили до церкви. Я сімнадцять з половиною років був на одній парафії, іменно так, на Заході. Я знаю, що таке ходити до церкви. І я знаю, що то значить, от всі йдуть. На Заході йдеш в неділю до церкви, ти зазираєш через паркан. Ганю, ти чого ще не йдеш? І один одного підганяє. Прийшли до церкви, потім Євангеліє, з церкви виходять, хлопці йдуть на перекур, бо тому що бо отець там буде говорити, всі виходять. Я не кажу за свою парафію, в мене на перекур не виходили. Слухали, я все знаходив, що сказати. Таке цікаве бо було і молодим, і старим. Але я знаю, в нашому деканаті, там, коли я служив ще на, на, на Заході, так? І, і був спочатку Городенківський деканат, потім розділився на Чернелицький і Городенківський. Я знаю, як було. І я знаю, що значить ціла купа людей під церквою. Просто йдуть. Знаєте, є нагода, та йдемо. А особливо на Пасху. Бо тому що після церкви йдуть святкувати, випити по сто грам, і на цьому церква сі скінчила. А коли ми говоримо про церкву як про інституцію, та? Про структуру, яка, як я називаю її, школою життя, школою людяності, це зовсім інше. Воно іншими фарбами вже грає. Бо якщо ти йдеш до церкви один, а вертаєшся назад інший, то це ти недаремно прийшов до храму.
А скільки я чую, особливо на Заході, я й буду йти до церкви, грішити дурно, ліпше буду вдома сидіти. Не чули такого? Чули, чули. І я чув. Бо тому що йдете до церкви не як до школи людяності, а йдете як до клубу на свій концерт, де не літургія, а концерт. І не з сторони священника, а з сторони людей. Бо кожен священник, розумієте, служить службу Божу таку саму, як я, з одного служебника. А от ті, що стоять за райськими дверима, різні. Я знаю, як особливо на Заході дуже люблять священникам розказати, як їм треба служити. Люди ліпше знають устав від священників, вони ліпше знають обряд, вони так люблять повчати священників. Я знаю, про що я кажу. Вже один дзвонить із тих, що повчати. Ось, і коли ми, коли ми говоримо про, про захід нашої славної держави, тому я кажу, що кількість людей, яких ми бачимо на, на Великдень, на Гаївках, ну ще на Гаївках це дуже добре, бо це таке одно, один раз на рік там позбираються, діти потанцюють, старші покажуть, як треба, діти навчуться. Я знаю, в нас робила Андрія Дмитрівна Кучмейка, робила гаївки, Андрій Романович Кучмей, він це постійно рухав, він каже, отець, то треба робити. Ми цілу школу приводили, цілу школу, всі діти, менші, більші, великі, навіть були ті, що до школи не ходили, ми все одно їх збирали, і ми вчили дітей гаївок, бо вони хоч знали, що це таке є. Багато людей навіть поняття не мають, що таке гаївки. Так що кількість людей під церкву і в церкві на Велик... на Великдень, це залежить від священника, це залежить від людей, як вони сприймають церкву і для чого їм церква. І якщо по правді говорити, на Сході, отут, тут люди приходять до церкви, ну вже як приходять, то це вже він прийшов до церкви, прийшов до Бога. І хоч їх небагато, але в процентному відношенні, якщо порахувати любу парафію, де під церкву на Пасху прийшло тисячу людей, То із них можна вибрати кількість якісних таких, знаєте, таких золотих самородків для Бога. Виберуться рівно скільки, скільки до нас прийшло до церкви. Тому що Бог все це врахував. Врахував той пустоцвіт, який просто йде, суне, і то золотий дар із райського саду, яких є серед отої величезної кількості, одинакова кількість у кожній церкві. І якщо ти приходиш до церкви і бачиш там десять тисяч народу, і до другої церкви приходиш, а там двісті людей. Тих, які прийшли до Бога, що в одній церкві, що в другій, одинаково. Як хто зі мною не згідний, пишіть тут в коментарях, отут пишіть, отут. Не хтось де-небудь, а тут пишіть під відео. Я, по-перше, як то кажуть, до небесної канцелярії не звертався, щоб точно отримати оцінку по якості тих, що прийшли, але скажу вам, із свого життєвого досвіду я завжди переконаний, що відношення, процентне відношення особливих людей, воно завжди майже одинакове. Подивіться, ви ходили до школи. Хто за Радянського Союзу, хтось за України, де би ви не були, хтось на Сході, хтось на Заході. Коли береш один клас, завжди є в ньому один двієчник або два, ну, тупачі конкретні. Є два-три відмінники, по-любому. Решту всі так собі, сіра маса. Чи може не так? Чи у вас у більшому було співвідношення? Не було. Рівно так. Так само приходиш до церкви. Є десять-п'ятнадцять таких газдів, поважних, з якими сі можеш порадити, послухати, може більше. Є пару таких варіатів в селі, алкоголіки, піяки, які всі знають. Є пару злодіїв, яких всі теж знають дуже добре. А решту, основна маса це є, ну, люди як люди.
І так само всі ці і грішники, і злодії, і ходять і до церкви, знаєте? І коли взяти в церкві ті, що є люди, є серед них пару таких, які прийшли до Бога, і нема різниці, який там священник. Якщо це священник такий, ну, трошки, трошки нижче від ангела, чи ще там щось, чи просто собі навіть такий, що добре, що скінчив семінарію. Для них все одно є люди, тих пару людей, які прийшли до Бога, і вони почерпнуть, Боже, що би священник не говорив і як би він то не подавав. Є серед людей, які ходять до церкви, і пару таких, через яких у церкві постійно нема спокою. Той з тим сі сварить, той на то, той не там став, той не туди прийшов, а той не здав гроші на, на коляду, а той ще щось. Є й таких пару, які постійно, знаєте, колотять. Але вони, як то кажуть, як окунь в тому, в озері, так, щоб риба не, не розслаблялася. Та, рухають там. Це добре. <clears throat> Так що в середньому, якщо взяти картину, вона в середньому одинакова. І ще на закінчення хочу сказати, навчіться правильно називати частини України. Перестаньте говорити «Західна Україна». Я звертаюся з великою пошаною до священників, зверніть на то увагу, не говоріть так. Говоріть правильно, немає такої адміністративної одиниці в Україні, як Західна і Східна Україна. Нема такого. Україна – унітарна держава. У нас немає кордонів між Заходом і, і, і Східною Україною, і нема такої, ще раз кажу, адміністративної одиниці. Є географічний південь, північ, схід і захід. Є політичний е, поділ там е, захід і схід України, південь, північ і так далі. Але адміністративної одиниці такої нема. Тому давайте говорити правильно і давайте правильно називати нашу державу. Якщо хтось хоче її розділювати, то давайте задумайтеся, що не треба цього. Наше діло об'єднувати. Розділюючий, по-грецьки, знаєте, як буде прикметник, дієприкметник розділюючий, роз'єднуючий. По-грецьки він звучить діаболос. Кого ще є питання, то можете задати. Діаболос в перекладі означає роз'єднуючий.
Той, хто об'єднує, це Божий Дух. Той, хто роз'єднує, то диявол. Тому давайте об'єднувати. Не діліться, не діліть державу, діліть кусок хліба, дайте тому, хто потребує. Діліть свою одіж, дайте тому, хто не має що одягнути. Державу не діліть і церкву не діліть. Є речі, які мають бути цілими, є речі, які ми маємо ділитися. Амінь. Дорогі во Христі, хочу зачитати до вас великодне послання всечесні від екзарха Донецького, нашого владики Максима і від владики Емерита Степана. Великодне послання всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбленим братям і сестрам Донецького екзархату. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений в білу одежу, і злякалися. А він до них промовив: «Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Та ви йдіть і скажіть його учням і Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». Євангелія від Марка, шістнадцята глава. Христос воскрес! Воістину воскрес! Торжественно! Дорогі во Христі! Торжество Господньої Пасхи сьогодні знає цілий християнський світ. У всіх куточках землі лунає найважливіша новина, яку ще дві тисячі років тому проголосив ангел жінкам при гробі: «Не бійтеся! Знаю, бо що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема Його тут, бо Він воскрес, як сказав був. Та той, якого ми ще бачили покладеним у гробі, його там вже немає, бо Христос воскрес». Пасха Господня сьогодні єднає не просто увесь християнський світ, але в ньому є, єднає усіх вірних нашого Донецького екзархату. Хтось із нас живе на вільній території, хтось перебуває на окупованій, хтось із нас живе у своїй домівці, а хтось мусить скитатися світом у пошуках гідного притулку, не маючи більше своєї домівки.
Та сьогодні ми всі в особливий спосіб зібралися довкола однієї спільної трапези, яка єднає всіх нас і сам Воскреслий Спаситель. Разом із молитовному співі Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємося Його на третій день Воскресінню. Ми відчуваємо цілісність нашої великої спільної духовної родини. По своєму Воскресінні Христос зустрічав Марію Магдалину, учнів в дорозі до Емаусу, учнів у Єрусалимі. Він і сьогодні приходить крізь замкнені двері чисельних домівок, щоб утішити і сказати кожному з нас: «Мир вам!» Мир, дарований Воскреслим Спасителем, від, відносить, підносить очі нашої віри і утверджує нашу свідомість. Ми не самі, ми не безсилі, бо відтепер і назавжди з нами Бог, який переміг смерть. Воскресіння Христове – це непересічна подія, яка заглиблює нас в дійсність таїнства перемоги життя над смертю. Очікування приходу Христа у славі і наше Воскресіння – це не одна із опцій, а єдиний вимір безмер... безсмертної люди... людської душі. Ми, <clears throat> ми не втрачені. Божа любов до нас є сильною і сильнішою за нашу смерть. У світлі цього свята найповнішого сенсу і значення. У світлі Воскресіння Христового наш смуток перемінюється на надію і впевненість у Бозі, над яким смерть не має більше жодної влади. Христос сьогодні відкриває, відкриває перед нами шлях до перемоги, яку ми так молитовно, невтомно і незламно виборюємо. Перемогу життя над смертю, серце, перемогу життя над смертю, перемогу добра над злом, перемогу любові над ненавистю, те, що ми носимо у серці, як бажання і прагнення справедливість, вічність, мир, сміливість, шукання більшого сенсу, і в Ісусі Воскреслому це стає реальністю. Христос є переможцем у просторі абсолютної безпорадності і безсилля людського життя. Усе перші християни зазначили чисельні утиски і переслідування за віру, за свою віру у Христа Воскреслого. Багатьох катували і убивали, вважаючи, що приносять цим службу Богові. Та Ісус зміг зупинити найстрашнішого ворога першої доби, навернувши Савла в дорогу до Дамаску.
І ми віримо, що сила Божого світла зможе перемогти ту темряву, яка оповиває наші землі у цей складний час війни. Молімося, будьмо витривалими у молитві. Хай наша молитва за перемогу, за справедливий мир в Україні, за наших захисників і захисниць, і за всіх поранених і полонених, і за вдів і сиріт, і за тих, хто в окупації чи далеко від рідного дому, за всіх працівників критичної інфраструктури, за всіх терплячих від жорстокої війни, буде щоденно та усильно сповненою віри та надії. Усім серцем поручаємо Богові у молитві кожного і кожну із вас, що відчуваєте терени <coughs> Донецького екзархату своїм домом. І бажаємо вам благословенних великодніх свят. Благословення Господнє на вас, з його благодаттю людинолюб'єм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Максим Йосафат Рябуха, екзарх Донецький, і владика Степан Меньок, єпископ Емерит. Дано у Запоріжжі при курії Донецького екзархату у день спомину святого Мартина Ісповідника Папи Римського дня чотирнадцятого квітня двадцять п'ятого року Божого. <clears throat> Дорогі во Христі, сьогодні маємо е, вливаний понеділок. Ну і ясне діло, мені треба вас трохи повливати, бо я своїх дівчат вже трохи вливав, а тепер мушу йти, мушу йти до своїх. Я би хотів всіх своїх парафіян улити, знаєте, але ім'я Отця і Сина, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес! Боже, мої дівчата, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес! Чекайте, я тут пропустив одну найважнішу, чекайте, де вона? Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину.
Я хотів би всіх вас улити, мої дорогі во Христі парафіяни, але, знаєте, не...
Камеру.
А? Так, я зараз, але ви, ви, вас багато, ви всі так далеко, але я всіх вас благословляю, нехай Господь Бог вас благословить. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Так, ви всі вже влиті, тепер я йду до вас, як нас кажуть, на могорич. <laughs> Най Бог всіх вас благословить, щоб Боже благословення було в кожному домі. Радість Христового Воскресіння нехай наповнить землю, радість Христового Воскресіння нехай наповнить ваші доми, ваші домівки. Радість Христового Воскресіння нехай, нехай наповнить ваше серце.
Нехай Бог всіх вас благословить. Христос воскрес!